Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні хочу вам показати, чим я займаюся 8 лютого 2025 року. Сьогодні у мене такий, мабуть, буде трошечки влоговий формат. Мої вам вітання з Харківщини. Я хочу сьогодні вам показати, що мені тут наробили мої коти. Зараз на ваших екранах ви бачите, як виглядає моя рослинка вічно-зелена, ту, яку я більшим кущиком вже посадила до свого садочку. Хочу її мати, звісно, побільше. Коли саджала на постійне місце, вирішила трошечки собі відділити деяку частину від загального кущика, для того, щоб її розмножити. Ну і, знаєте, милуватися красою в різних куточках свого саду. Була дуже задоволена, що все в мене вийшло, без яких-то там усіляких додаткових маніпуляцій. Все начебто було непогано до того моменту, як почалися морози, мій котійка вирішив зламати цю гілочку, прямо вже в горщику. Чи він на той горщик залазив, чи я не знаю. Коротше, дівчатка, дуже була розчарована, тому що, ну подивіться, вона була непогана, ця гілочка, я вам зараз зроблю світлину. Я встигла її зробити, тому, дівчата, ось так це все виглядає. Тепер буду, мабуть, намагатися цю гілочку вкорінити, якщо це в мене все вийде. Не знаю, ніколи цього не робила. Я не дуже полюбляю живці, вкорінення, тому що, ну, це потребує час. Інколи цікаві рослини хочеться, звісно, розмножити, щоб їх було якомога більше.
Якісь
Ну, як я вже казала раніше вам, в різних куточках саду. І саме цей сорт леукетоя якраз і попадає в такі рамки мого бачення вічнозелених рослин по саду. Тому в мене складається ось така історія, тобто хочеш не хочеш, але як є. До речі, він її так зламав, цю гілочку, прям під корінь, під землю. Звісно, корінчики лишились, на вулиці вже в нас мінус 5 морозів і вночі, вдень трішечки менше, там мінус 1, мінус 2, але тим не менш, тобто є морози, подивимося, як там, чи вийде коренева система з них, чи не вийде, все покажу вам пізніше. Ну, а поки що, коли є в мене час, тобто морози вже в садочку нічого особливого не зробиш, будемо ми з вами вкорінювати ці живці. Я, мабуть, вам не буду показувати, як це я роблю. Мені здається, тут нічого особливого нема для того, щоб це все показувати. Просто вам звітую для того, щоб ви розумілися, звідки в цей взявся в мене корінець.
Ну, як так можна назвати це, живець. Ну, буду бачити, коротше говоря, ось така історія в мене відбувалася. Ну і, звісно, мені захотілося з вами поділитися, ну, а також занотувати для своєї історії. Тому, друзі, що є, то є, будемо у подальшому все це бачити. Я, до речі, сьогодні вирішила зайнятися орхідеями, хочу їх трішечки довести до ладу, але перед тим, як я розпочну все ж таки про орхідеї балакати з вами, не буду я вам багато їх сьогодні показувати, тому що мені треба сьогодні попрацювати так багатенько. В усілякому разі я так собі намітила це все зробити. Сьогодні хочу з вами поділитися, як у мене підготовлюються мої гіацинти до зростання, до квітування, що тут з ними відбувається. Я дуже-дуже ним задоволена. Подивіться, дівчаточка, хлопці, який він гарнесенький, бачите, такий прям буде в нього гарненький гіацинтик лізти. До речі, я їх саджала в осени, мені щось здається, десь там або листопад, або навіть грудень, ну тобто дуже пізно, мабуть, кінець листопада, грудень, отак. Вони в мене були в темному місці більше, мабуть, місяця. Потім я їх винесла на вулицю, в парничок в мене є невеличкий, на там декілька квадратів. І він там нічогенько зростав, а перед морозом я вирішила занести до хати. Думаю, що вже якось, знаєте, по часу йому якраз все те, і він там вкорінився вже. Ну і я, як ви зрозуміли, такі є права. Бачите, тут все з ним непогано відбувається. Це, до речі, у мене сорт. Ось так він зветься. І той, який я купувала в цьому році, не висаджувала його до ґрунту, тому що це була пізна історія, і я не встигла нічого з ними зробити. Я маю на увазі щодо посадки у садочок, тому я вирішила посадити до горщика, ну а потім вже там навесні буду їх пересаджувати в сад після їх цвітіння. Ось ще той самий же сорт, як ви бачите, але він в мене трішечки раніше був занесений до хати, до теплого містечка. І, як ви зрозуміли, він і перший буде квітувати. Я спеціально так це все зробила для того, щоб побачити спочатку першу квіточку пораньше, потім мені захотілося побачити другу квіточку. Ну і та цибулинка, яка лишилась у мене ще в горщику, сьогодні я її пішла, принесла з вулиці. Вона така трошки підморожена, бо все ж, звісно, замерзла, мінуса. Поставила її до літньої кухні, тобто там, мабуть, нульова температура, -1 буде, вона постоїть там декілька днів, потім я принесу в приміщення, де є в мене +2, і мені здається, там через тиждень я занесу до хати, І в мене буде таких, знаєте, три періоди цвітіння гіацинта. Ну, як ви вже зрозуміли, ось це буде перший, оце буде другий і буде третій, який я також вам буду пізніше показувати. Мені дуже хочеться, щоб в мене все з ними вийшло, тому ось така історія. Буду вже дуже-дуже скоро бачити, як він почне квітувати, показувати свої барви. Він повинен бути такий трошки малинового відтінку. Якщо я нікуди не діла світлинку, коли купувала, він, до речі, буде чи двійний йти. Ну, це дуже буде круто, якщо то так. Якщо нікуди не діла світлинку, я зараз вам її прикріплю, щоб ви могли побачити, який він буде. Ну, а якщо кудись діла, то значить ми з вами будемо його просто пізніше бачити вже в повному розпусі. Обов'язково вам покажу. Мені треба було все ж таки побільше їх посадити, мабуть, до горщика. Ну, але як є. Мені так захотілося весни на підвіконні своєму. Тому восени я вирішила трішечки цього дійства навесні, там наприкінці зими додати, посадивши ось ці цибулинки. Я розумію, що це три штучки мало, але хай краще буде мало, чим взагалі нічого. Бо все рівно хочеться таких ось яскравих барв, тому як є. І мені дуже хочеться, щоб в мене все з цим вийшло. Давайте, друзі, я вам покажу свою орхідейку, про яку я вам казала. Вона в мене ось так виглядає. Я намагаюся привести її до ладу. Маю на увазі, що трішечки її хочу вдобрити. Бачите, вона тут в мене трохи була недогледіна мною, тобто недополита. Буду зараз її поливати. І, як ви вже зрозуміли, це той сорт. Ось давайте я вам покажу. Вона тут випускає в мене стрілочку, тобто буде квітувати. Якщо я не помиляюся, це той сорт, який ми з вами купували із серії голландських сортів.
Є тів.
Коли ми приїхали додому, я побачила, що в мене там багатенько орхідей сперли, то я вирішила не дуже велику кількість їх придбати, для того, щоб просто, знаєте, якось себе розрадити та трішечки відволікти від поганих думок. Тому деякі сорти купила.
Купила.
Ну і саме цей сорт, він якраз йде з цієї історії. Ну, ось так він виглядає в мене. Тобто я вам показала, що треба мені, бачите, ось цю сухеньку зрізати, привести її до ладу, і я ось намагаюся це зробити. Тобто хочу її полити. Я, дівчатка, сьогодні не буду дуже довго з вами балакати, як я вже раніше казала. Ще є в мене ось такий дорітинопсис, який я обожнюю. Він дуже симпатичний, бачите, він в мене починає зростати чогось, не розумію. Принесла його з кімнати, бо до цього я його оприскувала від шкідників, тому треба тепер його протерти, також полити. Ну і мені дуже хотілося, щоб він в мене квітував, але, бачите, він чогось не хоче квітувати.
Дуже цікаво, тобто в нього сили, потенціалу повністю на це все хватає, але, бачите, не хоче, пішов у зріст. Ну, дуже мені прям цікаво, чому він пішов у зріст, незрозуміло. Ну, але як є. Будемо, значить, бачити ще багато зелених листочків. Але кому вони треба, це питання. Ну, ладно, він у мене квітував, до речі, я вам вже його показувала. У мене, до речі, мені здається, на каналі є відео. Якщо є, я вам зараз прикріплю, ви побачите. Бачите, він двічі у мене квітував. От, і я чекала цієї весни також від нього цвітіння, але ні. Можливо, тому що були шкідники, можливо, все ж таки вони зруйнували той потенціал. Вчасно побачила, тому, мені здається, я його зберігла, але ось бачите, цвітіння все ж таки, можливо, і не буде. Але нічого страшного, головне, що сорт в мене цей живесенький, він дуже, дівчатка, хлопці, симпатичний. Якщо ви не полюбляєте орхідеї або не маєте змоги купити, купіть саме простесенький сорт, який є в наших квіткових магазинчиках. Просто хоча б один нестандартної форми, я маю на увазі. Купіть там мініатюрну або міді. І ось таким чином, маючи одну, ви за нею будете доглядати, спостерігати, ну і потім вам захочеться ще придбати декілька, тому що ця квіточка, коли квітує, дуже довгесенько, є такі сорти. У мене, до речі, мені здається, ось цей не дуже довго квітував, щось мені так здається, мабуть, місяця 4, але орхідеї зазвичай, я маю на увазі фаленопсиси, вони зазвичай квітують від півроку і до без кінця, якщо ви їм створюєте гарні умови. Ну, це я так, забігаю трохи наперед. Дівчатка, хлопці, все, мабуть, на цьому ми з вами будемо казати один одному до побачення, до нових зустрічей. Я біжу працювати. Так, трішечки вам відзвітувала, що в мене відбувається на майже середину лютого 25-го року. Буду намагатися почеренкувати, ще хочу сьогодні перчик посадити, також ехінацею хочу сьогодні посадити. Мені здається, треба було це раніше робити, ну, але як вийшло. Тому, друзі, до нових зустрічей, завжди ваша Іра. Якщо вам цікаві ці теми, які я озвучувала, вічнозелені орхідеї, також ехінацея, цибулинні рослини, садові квіти, хвойні, обов'язково доєднуйтесь до мого каналу для того, щоб бути в темі цих квіточок, цих направлень, ну і мати змогу для себе брати якусь інфу з моїх помилок, якщо вони в мене, бо, звісно ж, ніхто не хоче їх мати, але все відбувається колись уперше, тому що ми з вами купуємо, ну ось, наприклад, якщо брати ось таку вічно-зелену рослинку, ну ви самі розумієте, да? Я не знаю, як у вас, але у мене цей сорт вперше леукетоя, Саме цей вид вічнозелених рослин. Мені дуже хочеться, щоб я знайшла спільну мову з ними, ну і також милувалася їх листям навіть взимку, коли на вулиці сніг, а снігу торчить ось така гілочка, кущик, якщо у вас це доросла рослинка. Це виглядає просто бомбезно. Тому, якщо вам це все цікаво, друзі, давайте ми разом з вами будемо спілкуватися, один одного підтримувати, ну і найголовніше ділитися, дарувати один одному настрій та натхнення. До зустрічі, завжди ваша Іра, і усім пока-пока.